А це, як бачите, вже цей вечір. Ну, відео вийде вже завтра. Це ми вже після праці, вийшов на парковку. Трошки раніше, Світочки ще нема. Треба прогріти машину. О, нехай прогрівається. І будемо їхати додому. Оце, як бачите, время у нас 22:05. Ну, трошки, правда, бачите, вони 06 у нас спішать. Тут у нас он 03. Вікна запотіли. А зараз ще заїдемо за посилочки. Добре, Світочка вже біжить. Так, це ми з вами вже біля пачкомату. Зараз треба быстренько знімати відео, добігти додому, бо телефон зараз сяде. От таку у нас посилку забрала. Ми заказали, Світочка заказала, вибрала якісь там вітаміни. Будемо піднімати наше здоров'я, імунітет. Добренько, побіг я додому, бо хочеться спати, відпочити. Да телефон зараз сяде. Ай, це вже добрий ранок. Це я вийшов на балкончик. Бачите, чи чуєте точніше, вже гудять там работники, видувають листя сухе. З самого ранку то гудуть, працюють, дують листя. Ну і ми з вами встали. Проснулися, не дуже хотілося, але треба знову їхати з самого ранку до праці. Добре, пішов, бо треба вмитися, почистити зуби, їсти, де їхати, забирати людей і поїдемо до праці. Так, це ми вже з вами на парковці біля праці. За мною їхала повна машина. Люди вже пішли до праці переодягатися. А я це взяв вам трошки з вами поговорити, розказати, що я вже на праці і більше часу знімати вам. Ой-ой-ой, <laughs> що я знімаю? Не буде, бо як заходиш на працю, то то, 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 то там стоїш, то там стоїш, ну ніколи. Перерви маленькі, треба відпочити, іноді каву попити.
Добре. Слідкуйте за нашим життям. Коли це така робоча неділя, немає чого такого цікавого, ну, іноді буде щось цікаве на вихідних, тим паче, коли виїжджаємо, щось буде цікаве. Добре, всім миру, добра. Пішов я передягатися і будемо працювати. Все. Всього найлепшого вам.